Новини за добу, факти без фейків за 10 серпня. Туреччина пропускає через Босфор кораблі з військовою технікою, яку Росія збирає по всьому світі. На це вказують дані західних розвідок, супутникові знімки та думка військових експертів. Несподіваним постачальником артилерійських систем може стати Північна Корея, яка має реактивні системи залпового вогню великої дальності, що перевершують російські аналоги. ЄС та Великобританія повністю припинили закупівлю російського вугілля, а це біля 8 мільярдів на рік. Росія: у Курській області були вибухи, згоріли літаки. Міноборони РФ сказали, це були міни. Питання: до кордону з Україною 115 кілометрів, міномети так далеко не стріляють. То що це було? Росія. З'явилася особлива група шахраїв, нібито з Центробанка РФ спільно з ФСБ, які полюють тільки на російських військових. В результаті російські військові вірять цим шахраям і роблять все, як вони просять. Зазвичай вони беруть кредит на 1 мільйон рублів і кладуть на рахунок шахраїв. Росія. Поки в Росії бояться називати речі своїми іменами і вибухи називають інцидентом, не дрімає народна творчість та прогнози. Росія. Те, що ви на волі, не ваша заслуга, а наша недоробка. Так відреагував Дмитро Медведєв на іноземних політиків про заборону в'їзду до ЄС для росіян і назвав це нацистською хрінню. Росія. Англомовний аккаунт МЗС РФ у Твіттер заблокований за публікації фейкового контенту. Росія. Окупанти розпочали реалізацію плану щодо підключення Запорізької АЕС до енергосистеми Росії та відключення її від української. Глави МЗС країн G7 закликали Росію негайно передати під контроль України Запорізьку АЕС. Україна розраховує на 20 мільярдів доларів від експорту зернових. Три порти Одещини зможуть обслуговувати 80 суден на місяць. Україна. Кримські партизани Сімферополя нагадують українцям про необхідність берегти себе та евакуюватися з Криму. Україна. Легіон Свобода Росії анонсує набір добровольців серед громадян Росії через військкомати. Підписатися на Легіон можна у телеграмі Легіон Фрідом. Україна. Про звільнення Херсона генерал-майор Дмитро Марченко. Місцеві жителі все побачать та почують найближчим часом. Це буде швидко. Нехай ще трохи потримаються. Україна. Знищення Кримського мосту – необхідний захід, генерал-майор Дмитро Марченко. Ми Крим звільнятимемо військовим шляхом. Крим – це Україна, наша земля. Там наші люди. Так само, як ми відвоюватимемо Херсон, Луганськ і Донецьк. Україна. ЗСУ вдарили по мосту через Дніпро в районі Каховської ГЕС, після чого він став непридатним до використання. Україна. Укртранснафта зупинила прокачування російської нафти нафтопроводом «Дружба» у бік Угорщини, Чехії та Словаччини. Офіційна причина – Росія не змогла сплатити за послуги компанії. Україна знищила 4 склади БК, 2 бази та 1 штаб військ РФ та мінус 9 літаків у Саках вчора.
Україна. МВС оприлюднила вимоги для в'їзду та перебування в Україні іноземців та осіб без громадянства під час війни. Їм потрібно мати паспорт, візу, підтвердження мети перебування, гроші та відсутність рішення про заборону на в'їзд до України. Відсутність навіть одного із зазначених документів стане приводом для відмови у в'їзді. Україна. Дати чи не дати? Петиція про легалізацію порно та еротики в Україні набрала необхідну кількість підписів. Тепер її має розглянути президент України Володимир Зеленський. А ви підтримуєте легалізацію в Україні порно та еротики? Україна. Будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, щоб разом протистояти російській пропаганді.